Де грає серце. Він виріс у маленькому селі, де навіть вітер знав усіх поіменно. Дім був старий, дах протікав, а взимку вікна затуляли ковдрами, щоб хоч трохи втримати тепло. Батько працював на шахті, мати продавала овочі на ринку. Грошей не вистачало навіть на найпростіше. Та одного разу, коли йому було 10, сусід, що переїжджав, залишив старе фортепіано. Пил, тріщини, поламані клавіші, але коли хлопець натиснув першу ноту, дім наповнився чимось, що не можна було назвати звуком. То була мрія. Він грав ночами, коли всі спали. Навчався сам, по слуху, по відчуттю, по серцю. Сусіди сміялися: «Та що з того буде? На хліб тим не заробиш». А він тільки усміхався і клав пальці на клавіші. Бо щоразу, коли він грав, усе навколо зникало, лишалася тільки музика. Минуло кілька років. Його запросили до міста, де він уперше побачив справжню сцену і світло софітів. Пальці тремтіли, серце билося швидше, ніж метроном. Та коли він торкнувся клавіш, усе стало на свої місця, так ніби світ уперше зітхнув. Він грав не ноти, він грав життя. Кожен акорд був спогадом про холодний дім, кожен трель – подихом матері, що слухала його крізь сон. Минали роки. Він об'їздив десятки країн, виступав перед тисячами людей, але перед кожним концертом сідав у тиші і згадував те старе, потріскане фортепіано. Бо саме там, серед бідності і темряви, народилася його музика. І тепер, коли хтось запитував його: «Де ти навчився так грати?», він відповідав тихо: «Там, де серце вперше почуло звук». І де б він не був, на сцені, у готельному номері, на вулиці серед шуму людей, він завжди чув музику. Бо вона не покидала його. Вона вела. Вона була його шляхом додому,